Унаслідок пошкодження Кримського мосту російські окупаційні війська втратили можливість перекидати озброєння та техніку з Криму. Як повідомляється про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». Про це повідомила керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Друзі, поки наші захисники роблять окупантам бавовну, ви можете написати щось приємне їм у коментарях та поставити лайк, щоб більше людей дізналося про нову та актуальну інформацію. Дуже критичний стан у них зі спорядженням, з поставками, з логістикою. Тому що дійсно підтягування резервів звідти відбувалося і майже сімдесят п'ять відсотків цих постачань проходили саме через Кримський міст. Наразі навіть море на нашому боці, навіть природа проти того, щоб щось там функціонувало. Вони навіть пароми зупинили. Через вітер неможливо здійснювати сполучення між точками через протоку. Вони дійсно потерпають через нестачу обладнання, боєкомплектів, військової техніки, сказала Гуменюк. Вона також зазначила, що окупанти навіть не роблять спроб переправити вантаж з лівого на правий берег Дніпра. Як повідомлялося, вранці восьмого жовтня на Керченському мосту, що з'єднує Росію з тимчасово окупованим Кримом, зафіксували вибух і пожежу. На залізничній частині мосту загорівся вантажний поїзд, на автомобільній обвалилася частина дорожнього полотна. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк назвав пожежу та руйнування Керченського мосту проявом конфлікту між Ф С Б, приватними військовими компаніями та Міноборони, Генеральним штабом Росії. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!